Доброго ранку, мої любі малята! З вами я, ваш вихователь Валентина Васильівна. Запрошую вас на заняття з аплікації. Малята, ви вже всі дорослі і знаєте, що дорогу треба переходити, тримаючи за руку маму чи тата. А звідки дорослі знають, коли безпечно переходити дорогу? Що їм допомагає? Я вам підкажу. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Так, правильно, це світлофор. І сьогодні ми з вами будемо робити цікаву аплікацію. Для цього нам знадобляться серветки червоного, жовтого та зеленого кольорів і сам світлофорчик розмальовка. Беремо серветочку червоного кольору і відриваємо від неї шматочок. Пальчиками зминаємо, роблячи кульку. Ще відриваємо шматочок і робимо ще кульку. Відриваємо шматочки і робимо багато-багато кульок. Потім так само робимо кульки із серветки жовтого кольору. І нарешті робимо кульки із зеленої серветки. Кульки наші готові. Беремо наш світлофор і уважно слухаємо, якого кольору кульками ми будемо заповнювати верхній круг світлофора. Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь далеко. Стій, ані руш, підожди і на дорогу не йди. Верхнє око світлофора червоне. Беремо пензлик, намащуємо клеєм верхній круг і починаємо приклеювати червоні кульки. Ось так викладаємо по колу.
А потім заповнюємо середину. Червоне око готове. Слухаємо, яке наступне око у світлофора. Жовтий колір зачекай. Зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. Під червоним ліхтариком світить жовтий колір. Намащуємо клеєм круг і приклеюємо жовті кульки, так само, як червоні. Спочатку по колу, а потім середину. Ось і жовте око готове. А яке ж останнє око світлофора? Правильно, зелене. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор всім допомагає. Намащуємо клеєм нижнє око світлофора і приклеюємо зелені кульки. Спочатку по колу, а потім заповнюємо середину. Ось який гарний у нас вийшов світлофор, розумнички мої. Слухайте, дітки, світлофора і переходьте дорогу тільки на зелене світло. До побачення, мої любі! Чекаю на ваші роботи.